Друзі, всім привіт! Ви зараз почуєте інтерв'ю із заввідділенням. Із заввідділенням лікарні, відділу там кардіології чи щось таке, незрозуміло. Але факт залишається фактом, що військовий з Зе Се У, тобто людина, яка працює на державу, була відправлена на лікування в державну установу. І ось цей заввідділенням лікар чи хто він там, пише список. Список ліків, які даний військовий повинен купити за свої особисті кошти. І там список ліків, якби це б там на тисячу-дві, то ще ладно, а там на вісімдесят тисяч гривень, щоб ви розуміли. І там в той список внесені такі, е, навіть там якісь там пелюшки, е, халат навіть, стерильний халат, навіть і той внесений в той список, що цей воїн, який захищає цю державу, повинен купити за свої гроші. Дивимося це інтерв'ю. Корупція, друзі, скрізь. Кожен наживається, як тільки може. На всьому. Дивимося.
Ви завідуючий операційним. Значить, цей список він має купити. Ветеран війни, особа з інвалідністю третьої групи. Тобто він поступив до вас в кардіологічний центр, і ви йому видаєте на вісімдесят тисяч, е, в принципі, препаратів, яких по переліку ен ес зе у входять в оплату. Я правильно розумію?
Слухайте, ви
Ні-ні-ні, ви я, дивіться, я ще не представлявся, але мені цікаво. Я правильно розумію? Це цирк якийсь? А може поговоримо з вами, чи ні?
хочете, не хочете, не купляйте, я вас що, заставляю купляти?
Ні, ну що значить, чекайте, що значить хочете, не купляйте? Ви мені тільки що ще раз сказали, що треба це купити. То добре, я хочу передати, значить, вам оці списки, щоб ви купили йому ці препарати. Людина воювала з третьої групи інвалідності після поранень, йому надають списки в державній установі, яка заключила кучу пакетів по ен ес зе у, ви надаєте списки, навіть пелюшки купити, шприци купити. У вас немає шприців? У вас немає халату стерильного, дивіться.
Немає.
У вас немає халату стерильного.
Ні, ще не прийшли торги просто. Воно буде.
Ви в цьому впевнені?
То я на сто відсотків я в цьому впевнений. На сто, на двісті відсотків.
Як ваше прізвище?
Скляров Ігор Павлович.
Зрозуміло. А скажіть, а де знаходиться найголовніший керівник цього всього?
На другому поверсі.
Ось така, друзі, у нас держава, що кожен думає лише про себе, наживається на всьому.
На другому поверсі. Дякую.
А що, наприклад, якщо той військовий був би без руки, без ноги, йому список там би не на вісімдесят тисяч, а на мільйон, на два мільйона гривень, на протези, на те все. А воно так і відбувається. Воно так і відбувається. І ніхто про цих воїнів не думає. Тим паче держава.
Друзі, підписуємося на канал, PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.